У Міністерстві внутрішніх справ проведено оцінку діяльності спеціалістів з безпеки в освітньому середовищі першого набору. На основі його результатів відкрили другий набір на навчання. Територіальні громади, які мають намір направити такого спеціаліста на навчання, можуть подати заявку. Найголовніше – це практичність, наскільки є ефективною взаємодія зі спеціалістом з безпеки в освітньому середовищі та задоволеність територіальних громад, батьківського та учнівського самоврядування. І поки триває набір, фахівці системи МВС активно працюють над удосконаленням навчальної програми.
Отримали досить непогані показники відносно того, що є взаємодія спеціаліста з безпеки з підрозділами Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій. Є вже певні заходи, які були проведені такими спеціалістами з безпеки в освітньому середовищі. І ми зараз говоримо про масштабування цього проєкту, про оцінку його, про удосконалення уже на базі тієї оцінки, що ми маємо.